Дивися, пане президент їбучий Зеленський, щоб тобі, сука, очі повилазили. Кого ти називаєш ухилянтами? Є такі хлопці, які, блядь, просто вже заїбалися воювати. Я ветеран війни і учасник бойових дій. Я вот сиджу, блядь, в такій хаті. Ти, підар, будеш в такій хаті жити? Ти, чмо йобане Зеленське. Кого ти з хлопців називаєш ухилянтами? Мудафон єбучий. Вот я. У мене є документи. Вот що я, блядь, звільнений з військової служби. Я з 15-го року воюю. А ти, чепуха, сидиш і якихось хлопців, блядь, обзиваєш ухилянтами. Мільйон чоловік ухилянтами. А де ж твій друг їбучий? Де твій друг, той, що з'їбався з мільярдами доларів? Уз'їбався нахуй в Ізраїль. Чо ти його, сука, не посадиш? Ти чмо йобане, йобане. А? Ти, мудак. Чо ти його не посадиш? Свого ухилянта, підарас. Депутати, 95-й квартал. Ідіть нахуй з парламента, потому що ветерани війни такі, як я, я Богом клянуся, ми піднімемося і буде вам пизда. Ми прийдемо, вам даже не Нацгвардія, не поліція не поможе. Я вам чесно кажу, убігайте нахуй оттуда, бросьте нахуй, нам дайте країну керувати. Не ви должны керувати, ви корупціонери йобані. Вам скільки бабла не давай, все вам мало, підари ви. Ви підари. Виставляю це все на TikTok, Facebook теж виставляю. Хлопці, ветерани. Блять, може, в натурі хватить вже, блядь, цього Зеленського йобаного, блядь, слухай. Хай вйобує нахуй, я так як Янукович з'їбався. То скільки вже можна, блядь, в натурі? Хіба це ми должны отако жити? Ми отако должны жити, отак должны жити, отак должны ми жити. Отак ми должны жити, браття, українці. А? Господь з нами. Ми так должны жити. Подивіться, як Зеленський живе. Зеленський, сука, ти в Київ, сука, до тебе приїду, соберемося, тобі пізда буде. Я послезавтра туди приїду. Я буду перед Майданом, я на Майдані возьму і об'явлю, блядь, голодовку. Побачиш, підар їбучий.